Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про рід золотий дощ Laburnum. І з вами буду я, Юрій Клименко. В роді золотий дощ всього два види. Це золотий дощ звичайний Laburnum anagyrioides та золотий дощ альпійський Laburnum alpinum. А також у тому місці, де природні ареали цих двох видів перетинаються, утворюється гібрид золотий дощ ватерера Laburnum watereri. Тобто цей гібрид має власну латинську назву. А зростають представники роду золотий дощ в Західній Європі. Як і у більшості представників родини бобові, на рослинах, на коріннях рослин золотого дощу мешкають азотфіксуючі бактерії, які збагачують ґрунт під цими рослинами азотом. Знаходимось ми на ділянці, яка називається Кленово-липовий гай. Але тут є не тільки клени та липи, а й рослини з інших родин, у тому числі й родини бобові. Почнемо з золотого дощу звичайного. В природі це кущ п'ять або сім метрів заввишки, іноді більше. В наш ботанічний сад цей вид був вперше завезений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І я думаю, що одна з тих рослин збереглася до сьогодення. Ми бачимо, що це кущ з такими от дуже товстими стовбурами, але на даний час явні ознаки старіння. У цієї рослини деякі стовбури вже засохли і були спіляні, і ми можемо побачити, що і окремі гілки почали всихати. Цього року рослина квітує дуже слабко. Але якщо судити з великої кількості плодів минулорічних, то в минулому році вона квітувала гарно. Може, ще на наступний рік знову буде гарне квітування. Подивимось. Рослина реально дуже велика. Нам би хотілося, щоб вона існувала ще багато-багато років. Крім тієї великої старої рослини, у нас дуже багато молодих кущів, вирощених з насіння власної репродукції.
Дивимось на листя золотого дощу звичайного. Воно складне, трійчасте. Латинська видова назва анагіроїдес походить від рослини анагірис смердючий, у якої трійчасте листя. У нас анагірис смердючий не росте, тому нам би така аналогія не прийшла в голову. Скоріше ми б порівняли це листя з листям конюшини. Німецький вчений Фрідріх Казімір Медікус, який дав цю назву, очевидно, анагірис смердючий добре знав, бо він природно росте в Південній Європі, Північній Африці та на Близькому Сході. Можна припустити, що і більшість європейських ботаніків анагірис добре знали, і тому назва була зрозуміла і допомагала у визначенні рослини. Квітки у золотого дощу метеликового типу, тобто зигоморфні. Через них можна провести тільки одну вертикальну вісь. Подивіться, які великі та гарні суцвіття. Потім з квітів утворюються плоди. Ось у мене в руках минулорічне супліддя. Плоди, зрозуміло, боби. Минулорічний боб у мене на руці. Поруч насіння. Воно коричневе. Вся рослина отруйна, а особливо отруйне насіння. В ньому міститься речовина, алкалоїд, цитизин, який використовують при виготовленні лік, які допомагають позбутися звички курити. Насіння схоже. Якщо його висіяти, то навесні отримаємо дружні сходи. А це кущ золотого дощу альпійського. В наш ботанічний сад цей вид був інтродукований у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з Загребу, Хорватія. Тоді ще це вважалося Югославія. Це кущ або деревце до десяти метрів заввишки. Ті рослини, які були завезені у сорок восьмому році, у нас не збереглися. Ми маємо молодші, вирощені з насіння власної репродукції. Суцвіття золотого дощу альпійського.
Минулорічні плоди золотого дощу альпійського. Найпростіше відрізнити золотий дощ звичайний від золотого дощу альпійського за кольором насіння. Я вже казав, що у золотого дощу звичайного воно коричневого кольору. Воно у мене на лівій руці, а у золотого дощу альпійського чорного кольору, воно у мене на правій руці. Хоча є й інші ознаки: розмір куща, наявність чи відсутність опушення на листі, довжина суцвіть, їх щільність, фенологія тощо. У нас у ботанічному саду рослини ростуть в гарному захищеному місці на схилі південно-східної експозиції. Тому тут я випадків підмерзання рослин взимку не спостерігав. А от у інших парках Києва, особливо у тих, де є протяги, таке трапляється. В принципі, рослини вимогливі до родючості ґрунту та його вологості. Чомусь, коли я бачу звисаючи вниз суцвіття золотого дощу, я відразу пригадую красиву реакцію на наявність у розчині іонів свинцю. Давно це було. Я навчався в сільськогосподарській академії на інженера лісового господарства. Але аналітична хімія у нас була. І ми проводили дослід, який так і називався «Реакція золотого дощу». Зараз ви побачите, як у ємності будуть з'являтися жовті кристали, які будуть плавно опускатися вниз, так само, як звисають вниз суцвіття золотого дощу. А які асоціації виникають у вас, коли ви бачите ці суцвіття? Пишіть у коментарях. Якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, будь ласка, підпишіться. Це важливо.